Хай гайс, всім салют. Давно з вами не бачились. І, скажу вам чесно, не вистачає часу записувати відео. Не вистачає часу не то, що його монтувати, не вистачає часу записувати відео. Давайте швидко пробіжуся по темам місяць життя в Канаді. Так от якось поставлю, розверну, пишу вам відео з простої кімнати, так як її ми ще не обмеблювали. <laughs> Будемо її ми останні обмебльовувати. Це буде наша спальня. Поки що ми обмеблювали тільки дитячу, і в нас є такий собі там обмебльований наполовину dining room. Але ми ще будемо то все переробляти. Ну, ми вирішили зразу всі гроші, які ми з собою привезли, не тратити і поступово обмебльовувати. У нас є матраси, у нас все є, що треба, з чого їсти, на чому спати, але ну, такого максимального комфорту ми ще собі не зробили і, можливо, ми думаємо, що так краще, воно нас спонукає трошки, знаєте, зону комфорту ще немає, вона якраз зона комфорту за, за, завмирає, заповільнює твій ріст. Може, ми себе так автообманюємо, самообманюємо, але таке от. І так, що в нас змінилось за місяць, що ми пережили, що, чого добились, чого не добились, де були підйоми, де були падіння. Починаємо. Олена, знов сьогодні будуть бургери?
Ні, борщ.
Ці американські бургери і картошля, і картопля флі, фрі.
Ні, ти що, борщ і вареники.
Нічого собі. Номер один — це, напевно, пошук житла. Ми знайшли житло. Ми думали спочатку, як тільки ми приїхали, що ми будемо його довго шукати, але як не як ми його знайшли. Можливо, воно не саме краще в Калгарі, яке є, але нам поки що все дуже подобається, і я думаю, нам тут буде дуже добре. Другим пунктом нашої розповіді, напевно, буде це покупка автомобіля. І я вам зараз покажу свою робочого, робочого танка, який допомагає мені їздити на роботу. І за рахунок, за допомогою якого я заробляю якісь там гроші на існування в Канаді. Ось він заведений вже, розігрівається. Пікапчик Ford еф сто п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. До речі, що можу вам сказати, його купляти мені допомагав один хоро-, хороша людина, Андрій. Я його фамілію, правда, не знаю, гонщик. Він дуже повернутий на електроніці, він займався в Польщі електро... Перепрошую, він займався в Польщі ремонтом всякої техніки, там комп'ютерів, ноутбуків, телефонів, всякого такого. І він дуже, і він повернутий просто на цьому і має комп'ютер до машини і до автомобіля. Дуже хороший, дуже дорогий. І він, там, ми з ним разом подивилися, які там є помилки, ми послухали, ми поїздили. Чуєте, як тихенько працює?
Ми поїздили, ми по... попробували. Він сказав, що нормально, мені теж підійшло, ми з тестем теж якихось там дефектів не, не знайшли особливо. І ми купили цей автомобіль. І поки що ми задоволені. Я в нього сяду, бо трошки холодно стає на вечір. Купивши автомобіль, ми зайнялися пошуком страхування. І далеко не відходячи від каси, вона біля нас є registry, в якому є страхові брокери. Це пара, я так розумію, вони пара, корейці. І вони знайшли до нас, підібрали хороший варіант. Я вже не пам'ятаю страхової компанії, але ми давали італійські права, і, можливо, це зіграло трошки на, нам на руку. Тому що я чув, що наші, наші люди платять трошки дорожче. Чув, що люди платять і триста доларів, і, і більше за місяць. Нам вийшло порядка двісті, двісті дев'ять доларів е, в місяць. Навіть не в місяць, а в одинадцять, в одинадцять е, платежів на рахунок за, за рік. Тому що вони розбивають або на десять, або на одинадцять, не на дванадцять платежів. Але були дві умови. Ми маємо зробити safety, safety, що там головне було?
Авторизація, рекорд, чи як то?
Safety report ми мали завести до механіка і зробити, перевірити машину, техогляд, можна сказати по-нашому, наскільки, наскільки машина безпечна.
Чи вона проходить всі пункти безпеки?
Чи вона проходить ці пункти. Одна із них було windshield, це у нас оця штука, яку ми міняли, тому що вона була вдарена. І умовою, ще другою умовою було, що ми маємо на протязі місяця максимум двох здати на права. Здати, принести їм Альбер, е, права від Альберти. І ми зайнялися <laughs> тим, щоб зробити альбертівські права. Ми зразу пішли в registry, я пішов здавати, впевнений в собі, пішов здавати на knowledge test,
Давай, успіху. Коштує здача екзамену, knowledge test на права. А так, здається, в загальній залі.
який зразу ж провалив на п'ятнадцятому питанні, тому що ця аплікація, по якій я готувався, там взагалі були інші питання. Питання, може, подібні, але я ще вибрав англійською мовою, я був такий впевнений. І формулювання, і запитання взагалі були не інші. На другий день пішла дружина, правда, і здала зразу з першого разу. Правда, зробила п'ять помилок, якщо б ще одну зробила і не здала. І от буквально вчора
Андрія, спроба номер два.
я ходив і здав з двома помилками. Так що можете нас всіх привітати вашим лайком. І так, знайшовши житло, купивши автомобіль, я мав якусь та роботу, я працював на Андрія, українця, який робить renovation в basement ах, ну, взагалі в нього компанія розвивається, але великим мінусом було, що у них зима зараз, construction завмер взагалі, типу, і такі от масові роботи не робляться, там якісь оздоблювальні, та, але їхня компанія займається, як, як я розумію, framing ом, типу електрикою, всякою такою штукою.
І ми хотіли з тестем рухатись в, в напрямку плитки. Ми вже, я зразу з Андрієм про це говорив. І ми з ним, я думаю, розійшлися дуже добре. Ми почали шукати роботу, ми почали шукати, закупляти tools, тому що ми знали, ну, інструмент, тому що ми знали, що плиточники тут е, без, без інструмента, ну, не йдуть на роботу. Тут люба, люба робота в construction і потребує, щоб ви вже мали інструмент і машину, щоб ви були повністю автономними. Ми закупили весь tools. Покажу вам наш інструмент, яким ми, яким ми вже обзавелися. Воно тут завжди не стоїть, не подумайте, воно просто все фасувалося в коробки і, і цей, і з понеділка піде в truck прицеп. Це в нас тут буде електричний tools. У нас дві, два гріндера, дві болгарки. Одна, яка робить дири, друга, яка ріже. Це у нас impact від Девольтовський. Коли, наприклад, треба якийсь кусочок drywall а прикрутити чи ще щось відстає. І це в нас лазер. І тут у нас електричний tools, яким ми ще будемо, цю коробку ми ще будемо поповняти. Ой, не можу, не справляюся. Тут у нас, що у нас є? Тут у нас весь ручний tools. Це у нас і валіки, як щось там робити waterproofing, різного роду гребінці, кельні і всяке таке. Тут вже є і, і кутик, і ведешка, і пістолет на силікон, метри. Цікава штука, щоб полірувати плитку, не полірувати, а зчищати кути, якщо погано обрізалось. Така от штука, але ми ще її не використовували. Ценьки, ну всякий, всякий, всякий різний ручний tools. Тут же у нас відра, тут у нас крутий плиткоріз, поживший вже трохи. І от така от штука всяка, всякі supply ї, наприклад, там хрестики, спейсера, всяке таке, рукавички. І от таке. Ще один плиткоріз у нас в траці і ще пару ведер теж в траці. І почали шукати, почали моніторити Facebook. І виявилося, що не так то й легко знайти роботу в Фейсбуці, як було <laughs> раніше. Ну, принаймні в тій темі так взагалі дуже тяжко. Я заліз на Kijiji, знайшов два оголошення. Одне, на якому дві компанії. Там зі сто п'ятсот пошуків на framing, на drywall і на покраску, тільки два чи три було по плитці.
І одне, на одному був номер телефону від одної компанії, а від другої компанії був емейл. Ми, я написав на емейл, мені відповіли через годину, що типу там можна попробувати. Але за той час, поки мені відписували, я ще й подзвонив на ту першу компанію, в яку ми пішли. І нам сказали, приходьте, ми подивимося на вас, ви на нас. Ми прийшли, договорилися зразу почати там, ми прийшли в п'ятницю, почати в суботу, ми почали, відробили суботу, неділю, типу, все було добре, але дуже великий тяжкий ритм. Мій тесть просто має там двадцять з чимось років стажу в плитці, і він просто, просто в нього очі вилазили, що там вже говорити про мене. Ну, але ми, нам здавалося, що ми з часом втягнулися, але великим мінусом тої компанії було, що от зараз такий період, це може, ну, не компанія, а от просто так воно працює. Зараз мало робіт, взагалі по construction і всі чекають весни, літа, там починається все, і вже до кінця зими воно так по чуть-чуть оздоблювальні роботи закінчуються. Було мало роботи, а ми не можемо сидіти вдома, тому що у нас автомобіль, страхування, житло, треба заплатити, двоє дітей. І от такі от справи. І ми вирішили попробувати себе в тій другій компанії, з якою переписувались через емейл. Вони сказали, в них ще пропозиція була відкрита, це пройшов тиждень, півтора, від того часу, як ми з ними переписувались. Переїдьте в даунтаун, вони працювали в висотці, мали там багато роботи. І сказали, приїдьте, і ми от зараз з ними працюємо. Це взагалі дуже серйозна компанія, дуже круті там умови. Ми приходимо, аплікацію, відмічаємося, що ми на об'єкті, стартує наш робочий час. Ми йдемо з об'єкта, ми пишемо, ми клікаємо по аплікації, що типу ми виходимо з об'єкта, година рахується автоматично, не треба нікому дзвонити, щось там писати. На аплікацію приходять лейаути по плитці, всі технічні там питання, як стелити то, як воно має виглядати, який колір, куди, ну, взагалі всі креслення, все дуже круто, все, все ми справляємося, і мені, ми їм подобаємося, вони нам поки що теж подобаються дуже. І от таке от.
Ще скажу в двох словах про навчання. У нас діти шість і три роки, то м, старша донька е, вже тиждень відходила в школу, ми її записали в католицьку школу. Правда, ми розраховували, що це буде школа, яка тут найближче до нас. Ну, тут є два, було два варіанти, думали, якщо не одна, то друга. Але коли ми іменно були в тому освітньому центрі е- католицьких шкіл, то нам взагалі сказали школу, яку я навіть ну, не мала, навіть не, ну, не розглядала, навіть не дивилась. Вона дуже далеко знаходиться, майже двадцять кілометрів від нашого дому.
Я сказала, може, це якась помилка, тому що, ну, як таке може бути? Вони перевірили, кажуть, ні, все-таки це так і є, цей район, в якому ми живемо, він підпорядковується тій школі, в яку нас початково і направили. Але сказали, пообіцяли, що буде транспортування до школи, казали плюс-мінус через тиждень-два. Але вже на третій день е, написали мені ввечері, що завтра зранку вже буде чекати машина, це спеціальне таксі, ем, яке забирає дитину з дому, завозить до школи, і так само зворотня дорога зі школи додому. Також привозять, супроводжують її зі школи, якщо, наприклад, не зустрічає її вчитель там, то її проводять до школи. От, тиждень вона відходила, все їй ніби подобається, нові друзі, якісь нові враження, нові предмети.
В школі.
Ну, звичайно, мова тільки в процесі вивчення, але, ну, діти як маленькі губки все схоплюють швидко, тому, думаю, з тим проблем в неї не буде. А за садок, то нас тільки запросили через тиждень на відвідини одного садка, і дуже надію, що там буде місце, тому що до того я обдзвонювала, обдзвонювала багато тут, що поблизості садків дитячих, то, на жаль, місць нема. Треба записуватися в очікувальний лист і, можливо, з вересня, але ніхто гарантій не дає таке.
І якось так, щось ми встигли, чогось не встигли. Я знаю людей, які приїхали за три дні, зробили більше, <laughs> ніж ми, може, за місяць. Ну, не більше, там житла не знайшли ще, правда, але вже зробили медичний тест, medical тест, якого ми ще не зробили, на який ми ще навіть не записувалися. І от так і живемо. Не знаю, підбити якийсь підсумок, можливо, можна, але давайте його, напевно, підіб'ємо за чашкою кави. Вже тоді поп'ємо кави. А щоб яку будемо каву пити? Тільки от таку от. Тільки це, як він, Starbucks для пролетаріїв. В Тім Хортоні візьмемо каву і поговоримо, може прийде нам в голову. Ми записуємо все без, без підготовки, може прийде нам щось в голову, якісь там плюси, мінуси, що би ми хотіли сказати, щоб чого може порадити. Добре, йдемо за кавою і зараз продовжимо. Так, давайте тепер, може, поговоримо, і наскільки це буде можливо, про те, що нам подобається, чи те, що нам не подобається. Поки що нам подобається, мені принаймні подобається дуже все. Мені здається, Канада, ну взагалі американський континент, це континент великих можливостей. Я ще їх на собі не відчув, правда, але мені от чомусь <laughs> все продовжує так здаватися.
Е, з мінусів таких великих для себе я можу зазначити, тому що от ту одну штуку, що я не розумію, чому вони забирають права. Типу, для них мої права, будь то італійські, українські чи які-небудь права, не видані в Канаді, не являються ай ді документом, вони його як ай ді не приймають, але коли я кажу, віддайте мені назад, вони кажуть, ні, тому що це ай ді, а твоє ай ді це буде типу альбертівські права. Я кажу, як вони, як ви можете, типу, знищувати права, які не видає ваша країна? Для мене це є трошки дивно, трошки, ну, незрозуміле. І ще от ця штука з дитиною, що їй треба їздити двадцять кілометрів від дому, але тут таки ж знову ж плюс прикриває, що за нею приїжджає поки що таксі, а в майбутньому, мабуть, автобус буде приїжджати. І, напевно, ще один такий мінусок, який я можу відзначити, що моя англійська мова зупинилася в розвитку. Мені її поки що хватає, щоб порозумітися з босом, щоб зрозуміти різні технічні питання. Але я от не можу для себе побачити, що так, я дійсно прогресую. Мені здається, в мене наоборот, або я почав просто розуміти, наскільки я погано говорю, або просто якийсь регрес пішов трошки назад. Добре, їм я цю от таку тімбіца від, від Тім Хортона. Ну, якось так проходять наші будні. Оцей місяць пролетів просто як за один тиждень. Ми могли б записати там відео на тему cuaet, що його продовжили, і набрати там лайків, зробити клікабельне відео, але не, не хочемо цим займатися. Може комусь подобається такий формат, який ми записуємо, може комусь не подобається. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь. Якщо комусь цікавить якісь теми, там, про які б ви б хотіли зня-, почути нашу думку, чи щоб про які зняти відео, давайте ми діліться в коментарях, ми обов'язково, як буде час, <laughs> як ми трошки нормалізуємося, як все стане на свої рельси, як війдемо в зону комфорту, то обов'язково запишемо якесь ще відео. Наступним я планую записати відео, як проходять мої робочі будні, трошки про роботу, трошки от всяке таке. Дякую, що були зі мною. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Далі буде.